Важлива інформація для постійних слухачів. Дорогі мої, тут в мене два канали є. І на одному, і на другому виставляю одне і те ж. Уже з першого числа вирішив розділити. Трошки важковато вести два канали. Вони й будуть два, тільки на одному каналі. Буде Слово Боже і молитва, на іншому каналі християнські повчання і молитва. Якщо бажаєте слухати Слово Боже, слухайте на одному каналі. Якщо християнські повчання вас будуть цікавити, слухаєте на іншому каналі. Думаю, неважко буде знайти. Я в посиланнях покажу, де будуть християнські повчання. На Артему Донецькому, канал Artem Doneckyj, а Слово Боже на Anton Malychkovych. Христос Воскрес!